Британським солдатам нададуть нові повноваження, котрі дадуть їм змогу збивати дрони поблизу військових об'єктів. Це заявив міністр оборони цієї країни Джон Хілі. Тобто будуть збиватися тільки навколо військових об'єктів. Разом з тим нові повноваження будуть передбачати тільки до саме цих військових об'єктів, однак можуть застосовуватися до аеропортів і поширюватися на цивільні об'єкти та інші види цивільної інфраструктури, заявив же це цей же міністр оборони Джон Хілі. Потрібно, Джоне Хілі, мені важко тебе вчити, що тобі робити, повністю огородитися системою П П О від російських атак, дронів, ракет та інших засобів, котрі можуть вражати якісь англійські чи то військові, чи то цивільні цілі з тим, щоб аеропорти та всякі різні об'єкти цивільної інфраструктури та військової працювали в звичайному режимі. Тобто на по всій лінії кордону з Росією, в тому числі і морському, потрібно застосовувати системи П П О, котрі б взагалі апріорі не допускали російських дронів саме до території Великої Британії і також Румунії, Польщі та інших країн НАТО, котрі очікують захисту від російських дронів та російської агресії, а не тільки військові, та ще там мають надати ці повноваження, ніби як цих англійським солдатам. От, їх потрібно вже надати з тим, щоб вони збивали все, що рухається з території країни-агресора. Так, і двадцять перше нуль шість, двадцять третього жовтня, трішки пізніше по технічних причин, з технічних причин я вийшов прямий ефір, і Велика Британія готова використати більше ста мільйонів фунтів стерлінгів на можливе розміщення своїх військ на території України, але за умови, що Дональд Трамп укладе мирну угоду з Володимиром Путіним, і після цього ці країни, Велика Британія зможе саме розмістити свій військовий контингент на території України. Це все мало відбутися зустріч у Будапешті, котра анонсувалась досить широко на всіх медіаресурсах. Навіть думали, кудою Путін краще буде летіти, чи то через Сербію, чи то через Італію, саме в Будапешт. Але, як ми бачимо вже з прев'ю, там, заголовку до мого відео, ця зустріч, скоріш за все, або ця зустріч вже скасована, про що я буду розповідати нижче. І Велика Британія та Франція докладають зусиль для створення коаліції добровольців з тридцяти країн, котрі будуть складати багатонаціональні сили, з тим, щоб припинилася війна в Україні та ведуть ці війська з цих тридцяти країн, котрі стануть, я так зрозумів, на лінії розмежування чи будь-де створять певну буферну зону від російської агресії. Ну, звичайно, що Росія це все розуміє, і припиняти поки що вторгнення в Україну не збирається. Італія непублічно висловилася на готовність до залучення закупівлі американської зброї для України у рамках програми ПУРЛ. Про це заявив міністр оборони Італії Крозетто, котрий виступив з цією пропозицією на зустрічі міністрів оборони членів Північно-Атлантичного альянсу. Ну, дякую італійці з тим, вони що змінили позицію, і за це засекречено. Саме пакет допомоги, його розмір невідомий, але він буде застосований з тим, з тим, щоб купити обладнання П П О та батареї САМП дефіс Т. Це буде десять пакетів допомоги для України. Знову ж хочу зауважити, суми тут не називаються. Італія, ну, не досить багата країна з НАТО, але все-таки вона готова внести свій вклад у закупівлю зброї для України, з чим я хочу і італійцям подякувати. Там багато українців саме в Італії, можливо, зараз вони мене і хтось із них дивиться. Я цього не виключаю. Бачу, глядачі є в чаті україномовні, всі приєднуйтесь до мого стріму. А я поїхав далі. П'ята хвилина трансляції, ну не п'ята, п'ята, так, п'ята хвилина трансляції. Ось, і Дональд Трамп заявив, що Індія не купуватиме багато російської нафти. Що значить багато, невідомо. Країна вже скоротила ці закупівлі і продовжує скорочувати, заявив він після розмови з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Нагадаю, Дональд Трамп ввів п'ятдесятивідсотковий мит на імпорт з Індії доти, поки країна не перестане купувати російську нафту. Ситуація там наступна, оскільки з точки зору енергетичних експертів, котрих я слухав останніми місяцями, до повномасштабного вторгнення в Україну Індія закуповувала всього-навсього декілька відсотків від загального обсягу продажу російської нафти. Зараз цей відсоток піднявся до сорока. Чим це пов'язано? З тим, що немає збуту російської нафти по всьому світу. Індія купує саме цю нафту, котру доставляють танкерами з великою знижкою і з великою для себе вигодою. Тому зараз перейти на якісь інші джерела постачання, до цього спонукає Дональд Трамп, знову ж зауваживши, вивши, ввівши оці мита. Ну, якщо Моді все-таки пообіцяв, то, можливо, він і скоротить споживання російської нафти, оцей сірий танкерний флот, котрий приходить до індійських портів. І будемо сподіватися, що все-таки Індія припинить імпорт російської нафти після цього всього, і оскільки вона є стратегічним партнером Америки, котрі створені на противагу все більшому, все більшому зростаючому впливу Китаю саме на цей Азійсько-Тихоокеанський регіон. Думаю, що вони домовляться все-таки, і будемо сподіватися, що все-таки Індія припинить купувати російську нафту навіть з великою знижкою і перейде на альтернативні джерела постачання чорного золота, яке раніше називали, зараз воно вже трішки не зовсім актуальне постачання цієї нафти, оскільки люди переходять в світові тенденції на інші джерела відновлюваної енергії, а не нафти. Тобто нафта поволі втрачає свій стратегічний вплив на світовому ринку. І що передувало цій зустрічі у Будапешті, котра була анонсована між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. Нагадаю, Зеленський був у овальному кабінеті у Вашингтоні сімнадцятого жовтня. Він туди поїхав, як всі прогнозували, за томагавками. У цьому зв'язку Трамп заявив, що тут проблеми є з передачею, оскільки потрібно навчати персонал українських збройних сил десь приблизно, приблизно десь півроку, там є технічні якісь проблеми. Нещодавно Трамп заявив, тому томагавки поки нам ближчим часом не світять. Перед цим Володимир Путін мав телефонну розмову з Дональдом Трампом, де було запропоновано, не знаю, що це була ініціатива, зустрітися цими днями у Будапешті. І зараз уже низка західних ЗМІ двадцять першого жовтня заявила, що призупинення підготовки до саміту в Будапешті Дональда Трампа з Володимиром Путіним. І двадцять першого, тобто це позавчора, сьогодні двадцять третє, поки що це остаточного рішення не було укладено. Натомість сьогодні, двадцять третього жовтня, Дональд Трамп скасував все-таки зустріч з Володимиром Путіним у Будапешті. Цитата: «Я скасував свою зустріч з Путіним, це здалося неправильним. Мені здалося, що ми збираємося прийти до того ж місця, до якого ми маємо прийти, тому я її скасував. Настав час для санкцій», заявив Дональд Трамп. Не знаю вже котрий раз він це заявляє, якісь там санкції проти Росії вводяться чи не вводяться, а Дональд Трамп все-таки не виконує своїх обіцянок і з тим, щоб припинити повністю співпрацю з Росією та надати Україні чим побільше зброї. Путін, в свою чергу, його стратегія відома усім, по крайній, по крайній мірі не виникає в мене ніяких сумнівів, що він просто затягує час. Сподівання, що український фронт посипеться. Ось така позиція Путіна, і все більше військ скеровує на напрямки різні в Україні з тим, щоб захопити чим побільше української території і мати при перемовинах, якщо вони відбудуться, більш, більш вигідні позиції. Тобто Путіна позиція абсолютно зрозуміла. А ось позиція Трампа багато глядачів зрозуміти просто не можуть. Що він собі думає, і то він погрожує санкціями, чим якимись страшними бідами для Росії. Тут він її скасовує, зустрічається з Путіним, то не зустрічається з Путіним, він імпульсивний і не можна його передбачити, цього ж Трампа. Але добре, що продає поки що зброю за рахунок наших західних партнерів для нашої держави. Так, сьогодні у нас двадцять третє жовтня двадцять п'ятого року. Прямий ефір, десята хвилина трансляції. Бачу, як глядачі у чаті. Прямий ефір. Хочу зауважити, що працювати при, у стрімі значно складніше, ніж у запису. Можна записати десять раз, переписати відео, можуть тобі написати якийсь план або діалог для цього відео. У мене, ну, я випускаю відео на історичну тематику, хто хоче, може подивитися, але працювати у режимі стріму це досить складно, оскільки тут нікуди не сховаєшся. Тому у мене виходить стрім, не виходить. Прошу мене підтримати вподобайками та підписками. А я поїхав далі. тридцять шість китайських стратегем, котрі я вирішив висвітлювати у повному обсязі. І сьогодні частина остання, шоста з тридцяти стратегем. Це тридцять перша стратегема. Називається вона «Красуня». Досить цікаво. От, це стратегеми дій, саме ці шоста частина за слабкої позиції. Тобто діяти з ворогом, коли твоя позиція значно слабша. Це полягає в тому, щоб підіслати красуню або красунчика, хто такі чим цікавиться, до командира свого ворога з тим, щоб його поневолити або дез, дез інформувати та з тим, щоб його послабити. Так ось, як тлумачення йде, якщо військо могутнє, не нападає на його кома-, на його командира, вірніше нападає, якщо військо могутнє, вірніше нападає на його командира. Якщо командир мудрий, впливає на його почуття. Коли його військовий дух слабне, сила війська зникне сама. Ось так трактується ця тридцять перша китайська стратегема, котра називається «Красуня». У цьому зв'язку дуже показовий приклад застосування саме тридцять першої цієї стратегеми стосовно майбутнього, як вважалося, президента Франції Домініка Строскана. Він був екс-головою ем ве еф і поїхав в Америку, в готель Софітел. Там зупинився на якийсь там, він приїхав чи на засідання ООН, чи по будь-яких інших справах. І покоївка, котра родом з Західної Африки, звинуватила Домініка Строскана у цього у сексуальних домаганнях з тим, що він намагався її зґвалтувати. Саме це і екс-голова ем ве еф.
Відповідно, одразу ж виник страшенний скандал. Домінік Стросс-Кан втратив у своїй популярності, були скасовані, навіть він не висувався на пост президента Франції, а при цьому вважався найбільш вірогідним претендентом саме на пост голови Французької Республіки. Ось так, застосовуючи цю тридцять першу стратегему, підіслали красуню. Багато експертів чи людей вважають, що це все було підлаштовано з тим, щоб не допустити Стросс-Кана до президентства у Франції. І він, відповідно, ним вже забулися, не знаю, чи він там живий, чи не живий, Домінік Стросс-Кан, але він тоді вже був досить такого поважного віку. І просто-напросто підіславши до нього, а можливо випадково, ну, ніхто не, не знає, більшість, що це було спланована акція, вважають, підіславши до нього цю покоївку, лишили президентства Домініка Стросс-Кана. І тридцять перша стратегема поширює думку, що м'якістю можна здолати жорстокість. Ну, м'якістю, звичайно ж, що вода м'яка, але вона долає всі перешкоди. Тут наводиться приклад такий, що вода рве греблі, тиха вода, як то кажуть, і з тим, щоб м'якістю долучитися до того, щоб командир ворога втратив свої всі повноваження, або розслабився, або будь-які інші причини з тим, щоб послати до нього якусь красуню чи юнака, щоб він керував цим всім його військом, тоді воєначальники будуть ослаблені і командир перестане слухати своїх радників. Ось ця стратегема застосовується широкими можливостями у всіх, у всіх війнах, у багатьох застосовувалась, та от на яскравому прикладі саме до цього Домініка Стросс-Кана. Ну, тобто послати до супротивника прекрасну жінку, щоб викликати розбрат. тридцять перша стратегема красуня. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал. Я поїхав далі, п'ятнадцята хвилина трансляції. І курс біткоїна, як зазвичай висвітлюю. Сьогодні ж також не стало винятком. Одразу ж е, прогноз, котрий я висвітлював на минулому тижні криптовалютних та біржових аналітиків, активно продавати, справдився, оскільки біткоін продовжив своє падіння порівняно навіть з минулим тижнем. Станом на сьогодні, двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, на дев'ятнадцяту дванадцять за київським часом, його курс становив сто дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто доларів, що склало плюс тисячу сімсот доларів з початком денних торгів.
У відсотковому відношенні плюс одна ціла п'ятдесят сім сотих відсотка. Денний діапазон торгів коливався в межах сто шість сімсот шістдесят, сто десять триста двадцять. Волатильність біля чотирьох доларів, що дає певній мірі змогу криптовалютним та біржовим спекулянтам заробити на коливаннях цієї варт-, варт-, вартості біткоїна на протязі кожного дня торгів. За п'ятдесят два тижні курс мінімум становив сорок дев'ять п'ятсот тридцять вісім, максимум сто двадцять шість тисяч сто десять доларів. Досягши до цього приблизно місяць назад максимального показника, але все-таки зараз, як я хочу повторитися, сьогодні впав майже до свого мінімуму сто шість тисяч сімсот шістдесят доларів, опускався до цієї позначки. І прогноз криптовалютних та біржових аналітиків активно купувати, оскільки очікується його зростання. Поживемо, так кажуть, побачимо, прогноз запам'ятаємо, активно купувати. Що буде через тиждень, дасть Бог, тридцятого жовтня, я буду про це вас інформувати. І вартість бареля нафти. Brent шістдесят п'ять доларів сорок чотири цента. Зростання п'ять і три відсотка. <coughs> Вибачте. дабл ю ті ай шістдесят один долар тридцять шість центів. Зростання чотири і дев'ять відсотка. Уралс станом на вчорашнє двадцять друге число п'ятдесят п'ять доларів дев'яносто вісім центів. Падіння нуль дев'ять відсотка, що не може не радувати, оскільки бюджет Росії закладений барель нафти цієї марки за вартістю по вартості сімдесят доларів за одну бочку сирої нафти. Ось так. вісімнадцята хвилина трансляції. Був з вами. Бачу, в мене глядачі в чаті. Разом з тим, підписуйтесь на мій канал, ставте ось такі вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями, при умові, що воно вам сподобалось. Підписуйтесь. двадцять третє десяте, четвер. До побачення, сподіваюсь, до наступного четверга.